Йому світило п'ятнадцять років за ґратами, але його звільнили просто у судовій залі і відпустили на всі чотири сторони. Суд присяжних наш, український, у Сумах виніс перший виправдувальний вирок. двадцятирічного Олександра Бондаренка звинувачували у причетності до загибелі двох людей. Рішення присяжних було одностайне – не винен. Оксана Солодовник знає, що переконало суддів з народу.
Уперше в Україні суд присяжних виніс виправдальний вирок підсудному, якого звинувачували у причетності до загибелі двох людей. Півроку справу розглядав Зарічний суд міста Суми. За даними правоохоронців, чоловік увірвався у будинок двох пенсіонерок, побив їх та пограбував. Одна з жінок померла в кареті швидкої, інша згодом у лікарні. Долю двадцятирічного Олександра Бондаренка вирішували двоє кваліфікованих суддів та троє присяжних за освітою викладачів.
Його звільнено з-під варти негайно. При дослідженні доказів в судовому засіданні, їх об'єктивності, достовірності, сторона обвинувачення не змогла довести, що саме цей обвинувачений вчинив напад на потерпілих.
До процесу Олександр Бондаренко вину свою визнав сам. На суді заявив, що під тортурами міліціонерів.
Били электрошокером, тоже другие проводка подключали от электрики, одевали противогаз. Ну, это было на комбикормовом заводе, ну, после всех издевательств. Ну, я подписал явку с повинной.
Обговорювати та аналізувати рішення суду ані міліція, ані прокуратура не береться. Зазначають лише, що доказів побиття підсудного не знайшли, а усі речові докази правдиві.
Я вважаю, що доказова база, яка була зібрана при розслідуванні кримінальної, кримінального провадження, була цілком достатня для винесення обвинувального вироку.
Що стосується скарг підсудного на те, що в процесі слідчих дій співробітники міліції застосовували до нього фізичну силу, було проведено ряд перевірок, факт не підтвердився.
Поспілкуватися з присяжними навіть після суду не дозволяють. Тож чим викликане їхнє одностайне виправдальне рішення, достеменно невідомо. Але мати підсудного каже, суду цілком вистачило доказів невинуватості її сина. А ще, певно, вплинули покази дівчини-свідка, яка на суді розповіла, обмовити Бондаренка її змусили тортурами.
Поливали водою і приложували шокер до ніг. Ноги були не, не сині, а чорні. Це вона розповіла на суді. Звісно, всі присяжні, всі були в шокі. В шокі, в страшному шокі, як іздівалися з людини. Звісно, можна підписати, що хочеш.
Рік та дев'ятнадцять днів Олександр Бондаренко був під арештом у СІЗО. Нині на волі очікує апеляційного суду і сподівається, що вирок буде виправдальним. Після чого правоохоронці таки візьмуться за розслідування фактів побиття та фальсифікації доказів. Винних покарають і таки знайдуть справжніх убивць. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, новини, два плюс два.